Що на салат у нас відварюється куряча грудка в підсоленій воді, з лавровим листочком, з перчиком души. Також нам знадобиться відварна картопля десь 2-3 середнього розміру. Я сьогодні хочу з вами поділитися з моїм одним з найулюбленіших салатів. Я його полюбляю, тому що він легкий, достатньо, він безмежно простий, сюди входить тільки три інгредієнти. Готується дуже швидко, а виходить ну, дуже смачно. Він соковитий, він корисний, смачний. Тож нам знадобиться. Можна білокачанна капуста, але в мене є синя капуста, я її буду використовувати. Також у нас вже відварилася картопля, соковита смачна куряча грудка. Почнемо з капусти. Нам її треба нашинкувати ну, якомога дрібніше, і буде ніжніший. Знадобиться одна ліпчика цибулина. Але якщо у вас є зелена цибуля, то вже ж краще використати зелену цибулю, бо по-перше, вона буде давати свіжість, ну а по-друге, і колір взагалі. Я її теж дрібненько шинкую. Просто це буде дуже гарно, знаєте, фіолетовий, зелений, грік. Теж сюди до капусти. Торі я наріжу картопельку кубиком, як на олів'є. Прямо ось тут ще на дощечки підсолю окремо. І додам ще трошечки ароматного чорного перцю. Тут перемішаю, щоб зайвий раз не м'яти капусту, щоб вона не пускала сік. Це у нас лишається тільки куряче філе, яке ви можете, в принципі, порізати. Або ось так розібрати на волокна. Щоб філе було соковите, я даю йому можливість охолонути в бульйоні, в якому воно варилося. І додаю буквально 2-3 ложечки майонезу. Можете будь-якого на ваш смак салату постояти хоча б 20 хвилин, щоб всі інгредієнти обмінялися о, йшло о. трохи часу. Зараз накладаємо і пробуємо. смачно. з таких простих інгредієнтів і так смачно! Mm. Готуйте, мої любі! Смакуйте і до нових зустрічей!